Всім привіт! Сьогодні саджаю плодові дерева і розкажу, як я це буду робити. Вибираємо гарний саджанець дерев, які ви хочете. Важливо, щоб у дерева була гарно розвинена коренева система, щоб це був не один корінчик. Дерево має бути обрізаним. Бачите, воно ми купляли в садовому центрі, воно вже повністю готове для посадки. Викопуємо яму. Бажано, щоб яма була викопана зарані, хоча б за тиждень днів десять, щоб вона трохи встоялася. Викопуємо яму для плодових дерев глибиною шістдесят сантиметрів, в діаметрі вона має бути вісімдесят сантиметрів. Самим важливим при посадці буде, щоб дерево не занурювати дуже глибоко вище кореневої шийки. Що таке коренева шийка, я вам зараз покажу. Для тих, хто саджає вперше, для мене це теж було незрозумілим, тому покажу. У нас є такий гарний саджанець з корнем таким великим, це персик. І будемо ми його саджати на сантиметр, а бажано в рівень ось цієї висоти, на яку він був посаджений і де він був щеплений. Дуже глибоко його занурювати не потрібно, тому що йому буде дуже важко рости, він буде дуже довго рости. Тому саджаємо на в рівень. Тобто ми його закопаємо і земля буде на рівні цієї діляночки. Ставимо саджанець в ямку. Біля нього ставлю кілочок. Кілочок ставлю, щоб його підв'язати, щоб коли буде там вітряно, наше дерево, ні, кілочок може бути трішки вище, дерево, щоб його не хитало, не ламало. Тому кілочки я обов'язково вставляю. На низ, на самий низ ями кладу землю, яка була зверху. Верхній шар ґрунту, самий плодородний, тому кладемо його до коріння. Тут різна травичка, буде додатковим добривом ця травичка для нашого дерева. Так, поки що засипаю руками, щоб трохи зафіксувати наше деревце.
І на ось такому етапі, коли у нас ямка засипана наполовину, я дерево поливаю. Поливаю пів відра водички. Поки що без добрив, без нічого, це просто вода. Так. Далі ще засипаємо так, щоб закрити корінь. Що коли будемо вносити добрива, щоб коріння голого не було. Тому що тоді добрива спалять наше дерево і подіють не так, як потрібно. Не, не в користь, а в шкоду воно йому буде. Так, дивимося, щоб воно стояло рівненько. Стоїть рівненько. Так. Тепер ми йому поставимо паличку, за яку ми його підв'яжемо. І ось, коли вже коріння закрите, його не видно, зовсім не видно, вносимо добриво. Вносимо суперфосфата сто п'ятдесят грамів. Я беру сім ложечок, сто грамів калію, п'ять ложок, та сто грамів аміачної селітри. Тепер зверху ще землі, щоб все це перемішати землею. Добриво потрібно обов'язково прикрити землею, але нагадую, щоб ні в якому разі добриво не контактувало з коренем. Перемішуємо ретельненько, щоб воно тут розподілилося.
Так. Далі ногами дуже добре утрамбовуємо нашу яму, щоб випустити все-все повітря. І заодно слідкуємо, щоб дерево стояло рівненько. Де потрібно, ми його підрівнюємо. Це важливо, щоб воно мало рівненько нам далі росло. Ще трішки затрамбуємо. Все. І далі вже лопатою загортаємо нашу яму. Дерево підв'язуємо та поливаємо рештою води. На кожне, на кожне молоде дерево має бути як мінімум відро води, бажано два. А взагалі рахується, що надалі поливаєте, є один вік дерева, одне відро води. Два роки дереву, два відра води. Ось так посадили ми наше деревце. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!